Вітаю, шановні, мене звати Мірошніченко Сергій. Ми від десяти тупих запитань вирішили вести нову рубрику «Відповіді на коментарі», тому що нам потрібні бабки. Е, я дякую, що ти погодився зі мною сьогодні побути. Це перший випуск «Відповіді на коментарі» з пілотом вертольота. Радий тебе бачити.
Взаєм.
По-перше, ми будемо збирати на п'ять автівок, нам потрібно триста тисяч гривень. Ми зробили все, щоб ця сума була триста тисяч гривень, але триста тисяч гривень нам потрібні. Посилання на банку в описі під цим відео, тому донатьте, а ми починаємо. Перший коментарій. Колись пройшов перед гарматою Мі двадцять чотири на аеродромі, то пілот та штурман сказали, що то погана прикмета ходити перед зарядженою зброєю. Запам'ятав назавжди. Це так?
Ну, це не багато, не погана прикмета, але це не бажано так ходити перед зарядженим вертольотом.
Не тому, що це погана прикмета, тому що може бути...
Це просто небезпечно може бути, так, і все.
Угу. Слухай, у нас на інтерв'ю, я забув це включити в випуск, тому що ми там два дня з тобою знімали. Ти мені сказав, що ви категорично не підписуєте прапор або документи.
Ну, зовсім не пишемо так, чорною ручкою.
А, чорною ручкою. А чому чорною?
Ну, якось так, е, поки прикмета у нас.
А, це забобон. От просто.
Ну, такий забобон, більше, да.
Ага, то.
Більше пишемо або синє, або фіолетове.
Наступний коментар. Ідея обряда посвяти. О, пам'ятаєш, я просив, типу, якщо є бажання, накидайте. <laughs> Накинули, дивись.
Угу.
Після першого бойового виліту взяти пілота усім гуртом, підняти і покрутити кількість разів як номер борту.
Угу. Це пропозиція?
<laughs> Да.
Дякую за пропозицію.
<laughs> Все. А що, довго крутить прийдеться?
Ну, думаю, да. <laughs> Ну, просто зараз на даний момент це не, не до цього трошки.
Ну, це зрозуміло.
Щас.
Ну, людина, людина постаралась, як варіант, дякую, да, да, дякуємо за коментар.
Ні, ну дякую, так.
Наступний коментар, цитую. «Удивлен, что не было вопроса, может ли арта случайно попасть в вертолет». Чому? От тепер зараз це запитання. Чи може артилерія випадково по, по, влучити у вертоліт?
Да, може, запросто. Попасти може.
Тобто це ти боїшся мало того, що ворожих ракет ще, ще щось там отак от збоку не йо.
Ну, як це, це як кажуть, як палка раз в рік стріляє, так і саме і арта може снаряд прилетіти, за ніфіг що.
А в Мі вісім є нейтральна передача?
Хм. Там такого нема.
<laughs> Немає. Наступний коментар. Все чекав, коли буде питання, якого кольору на вертольоті стоп-кран, але не поставили. Чому не поставили? От ми його і ставимо. Якого кольору на вертольоті стоп-кран?
Зазвичай червоного кольору.
А, тобто він є.
Так, він є.
Але це не для того, щоб він в польоті ой і на.
Ну, не дай Бог, да, такого ні.
А для чого він?
Він предназначений для відкриття і закриття для подачі палива.
Ще одне тупе запитання. Чи літав би вертоліт, якби гвинт був знизу?
Ну, він може, а, я, а як приземлятись?
Ну, це якось дуже тупо, нелогічно і не аеродинамічно, аеродинамічно ніяк. <laughs> І не аеродинамічно якось, да.
Тупо, нелогічно і не аеродинамічно. Дякую за коментар. Вопросы максимально тупые какие-то. Це коментарі. Ну, <laughs> ні, ну, який коментар?
Ну, який коментар, такі питання.
Ну, як передача називається, такі запитання? десять тупих запитань пілоту.
Ви, да, ви ж самі їх задаєте.
Ну, мені подобається. Питання можуть бути тупі, аби не кончені. Е, Цукерки або сигари, прямо як в школі. В якій це ви школі вчили Сергію? Е, дивіться, ну я тому і такий, тому що у нас в школі роздавали і цукерки, і сигари. <laughs>
Шукаю спонсорів всяких, хто там <laughs> по сигарам.
Да, хто...
<laughs> Дуже хочу сигари.
<laughs> Да, хто...
<laughs> Ні, та просто можна місяць ящичок сигар, будь ласка, там, якщо є там, как это в этом видео кажу, а есть богатые, кто меня смотрит?
<laughs> Дайте денег.
Дайте денег. <laughs>
Якщо хтось, якщо хтось заможний є, дайте денег.
И сигары.
Да. Е, так, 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 зараз.
Ему деньги, а мені сигари. І...
Е, Так, ще один е, коментар. Е, вот, я цитую, тому тут просто на російській написали. Самое бесполезное оружие нашей армии – вертолеты. Как транспорт не используется, ага, хуже огневое вооружение только у простого автомата.
Ну, наверное, хуже всього, коли такі коментатори у нас.
Да, це у нас оце, це найбільший ворог і, і, і біда.
Саме, да.
Ну я, ну як так можна, якщо із Марі...
Ну, я не знаю, тут.
з Маріуполя вивозили поранених? Ну, слухай, якщо зараз пояснювати, це ми йобнемося з тобою.
Ні, да, це не тільки там дуже довго розказувати, що робить вертоліт, так, то що.
Це довго. Ну, ні. Да. Е, Дивіться, у нас, якщо ця рубрика буде виходити, тому якщо ви будете закривати збори, тому будуть відповіді на коментарі, але коли коментарі будуть от в такому форматі, е, я зараз скажу, що, що як ми будемо на це відповідати, а взагалі, мабуть, і включати у рубрику не будемо. Е, Пишуть, що ми, що це фейк, що ти не військовий, що ми це все вигадали, вертольоти, походу, намальовані, вся фігня. І я би відповів би на цей коментар, якось би поясняв, пояснив би щось. Але була там фраза, що ми пі... Тому, якщо звернення до нас іде в такому форматі, ви чотири рази можете піти.
Ну, вслед за цим же ж рашськими всіми кораблями, уже всіми іншими.
Так, ну давайте будемо поважати один одного, тому що люди на інтерв'ю – це наші воїни, і якщо ви звертаєтесь до них в такому форматі, ну ви йдете. Тут ні, я нічого не буду відповідати на коментарі, далі вже не цікаво. Давай я закінчу, знаєш, яким коментарем. Він мені сподобався. Від він, людина підбила риску нашого з тобою інтерв'ю.
Угу.
Дивись, якщо е, абстрагуватися від важливих і військових питань, то ми дізналися, що пілоти літаків і вертольотів знають і поважають повітряний простір своїх колег. А от птиці хуйали на правило, особливо орли. Добре, що не в червоних мокасинах літають. То у вас є?
Ні, ну це ж їхній простір, це небо — це їхній дім, то ми там якось і іспользуємо гості в них, да, це ж ми ж це їхня природа.
Ну, гості. Да, але дякую, дуже крутий коментар. Е, дивіться, Е, Ми назбирали з вами на один генератор. Е, На жаль, не на два, але дякую за донати, що хоча б один. Е, Ми його привезли.
Да.
От, тобі дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.
Е,
Дякую вам всім, хто донатив.
Да, і хто писав коментарі, гарні коментарі, тому що ко- коментарів наба- набагато більше, ти розумієш, там і подяки, все остальне. Ти, я знаю, що деякісь ти бачив і читав, і ну, можеш сказати про приємні коментарі, а я там їх навирізаю, повставляю, що от, які дякували за працю, які там е, передавали вітання, що...
Да, дуже це приємно читати, коли дійсно людям це приємно дивитися.
А, і там людина написала, я знайду цей коментар, е, каже, я не думала, що ви бачите, що ми знизу махаємо вам. То каже, тепер...
А, ні, бачимо, ну да, просто не зовсім буває там, що ти можеш висунути руку, ну це дійсно таке.
Да, і вона сказала, що я тепер буду завжди ма- махати.
Ну, да, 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 да.
Е, І так, генератор на базі, е, хлопці працюють, е, від вас е, м, потрібні далі коментарі під інтерв'ю десять тупих запитань і донатьте, бу- будь ласка, на п'ять автівок, нам потрібно зібрати триста тисяч гривень. Все.